Українська влада знову заблокувала поїздку делегації Європейської солідарності на чолі із Петром Порошенком. Цього разу на передвиборчий республіканський національний конвент у Мілуокі. Там уже сьогодні зберуться республіканці та представники понад 50 правоцентристських політичних сил з усього світу.
Програма делегації ЄС у Мілуокі мала бути насиченою, включно з участю у зустрічі делегації Міжнародного демократичного союзу з кандидатом на посаду президента, власне, Дональдом Трампом, та на посаду віце-президента. Метою поїздки був намір посилити двопартійну підтримку України, мінімізувати вплив виборів на неї. Про наявність відповідного запрошення керівництва Верховної Ради було поінформовано кілька місяців тому. Але воно таки не надало дозволу на виїзд. Останній шанс виїхати сплив в неділю о 14:00. Далі можемо почути заяву Європейської солідарності.
Додамо, що заборона на виїзд депутатам Європейської солідарності для участі у з'їзді республіканців є кроком, що може послабити діалог між ними та українською стороною. Адже не виключено, що і більшість у Конгресі Сполучених Штатів Америки будуть контролювати саме республіканці. І це при тому, що саме ЄС – це та українська партія, яка разом із республіканською партією США входить до всесвітнього об'єднання правих партій Міжнародний демократичний союз International Democrat Union. Далі долучимо до нашої розмови голову Комітету виборців України Олексія Кошеля. Пане Олексію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Ну от, що не склалось, на вашу думку, цього разу? Це вже не перший раз, коли не випускають представників Європейської солідарності. Нам озвучували, в тому числі вустами спікера Верховної Ради, різні причини, що трапилось один раз, інший раз, що цього разу не зрослось. Здається, і попередили заздалегідь, і все повинно було скластись якомога кращим чином, та й поїздка ця виключно в інтересах нашої держави. Але, як бачимо, не сталася ця поїздка.
Я не бачу нічого дивного. Навіть до часу широкомасштабного вторгнення в нас жодної єдності влади і опозиції не спостерігалося. От, можливо, я помиляюсь, але з часу обрання Володимира Зеленським президентом України до сьогодні скільки разів відбувалися зустрічі з лідерами опозиції? От я не пригадую жодного разу. Більше того, я не пригадую, щоб президент зустрічався з лідерами парламентських груп і фракцій. Може, були якісь винятки, але ми про це навіть не пам'ятаємо. Тобто максимум, що ми бачимо, це зустріч із монобільшістю. Знаєте, це отакий імператорський формат, опозицію просто відкидаємо, її не існує. Це нездорова ситуація.
Це нездорова ситуація і в відносно мирний період часу, коли влада і опозиція повинні працювати як одне ціле над вирішенням стратегічних завдань. Тобто євроінтеграція, євроатлантична інтеграція, будь ласка, працюємо разом на всіх майданчиках. Зараз період війни, ну, я вам скажу мовою цифр, до чого це призвело. У 2022 році кожен третій законопроект в парламенті приймався конституційною більшістю. Зараз цей показник кожен п'ятий законопроект. Це означає, що немає розуміння, немає єдності, немає бажання працювати над спільним порядком денним. Тобто ми, влада, це одне, а ви, опозиція, це щось інше і не потрібно. Тому, власне, ми отримали такий достатньо абсурдний формат, коли голова Верховної Ради вирішує, хто з депутатів поїде за кордон, хто не поїде за кордон. Знаєте, це от така позиція нерозумного директора школи в період пізнього сталінізму. От я не знаю, з чим порівняти. З головою колгоспу максимум. Ну, перепрошую, що може мати голова Верховної Ради до поїздок депутатів за кордон? Депутата обирають виборці, а не голова Верховної Ради. І зараз, тим більше в період війни, блокування будь-якого візиту. Навіть якщо депутат їде із метою волонтерської діяльності, ну, повірте, він собі може дозволити як волонтер перевезти набагато більше, ніж привезе рядовий вчитель школи чи рядовий лікар. Тобто і організувати бізнес, і організувати певні процеси. Тим більше, коли йдеться про міжнародні майданчики, це неприпустимо, тому що політика робиться не в кабінетах на Банковій, не в кабінетах в МЗС. Політика робиться на міжнародних майданчиках різноманітних, в кулуарах. Ну, от я просто скажу, як людина, яка багато років життя працював на різноманітних міжнародних форумах, міжнародних конференціях, там різноманітних зустрічах, дуже багато питань саме в кулуарному форматі змінюється ставлення до країни, змінюється ставлення до реформ в Україні і багато чого іншого. Ми хочемо далі мати проблеми. Ми хочемо, щоб нам показували пальцем, говорити, ви країна з корупцією, ви країна із таким владним покручем, дивним форматом влади. Ви країна, яка не може працювати навіть теоретично, тому що якщо влада не працює з опозицією, якщо уряд і парламент в ручному режимі працюють як підрозділи Банкової, тоді про жодну ефективність не може бути мови. Тому зараз ми граємо собі в мінус.
Пане Олексій, ще одна тема. Я от пам'ятаю, 2 тижні, здається, якщо не помиляюсь, тому став відомий список 146 народних обранців, які не підписали документ на підтримку заборони УПЦ МП, законопроект про який мають розглянути у другому читанні. Там, значить, із 146 депутатів, 90 депутатів від «Слуги народу», від «Батьківщини» не підтримали двоє, від «Платформи за життя і мир», це колишнього ОПЗЖ, підтримав лише один депутат і так далі. Що на цю тему можна сказати на сьогоднішній день? Як гадаєте, чи міняється якось кількість, чи зменшується кількість від 146 депутатів, які не підписали цей документ?
Я думаю, що голоси в сесійній залі все одно будуть, тому що не підписати зараз – це не означає не проголосувати. Тобто зараз депутати можуть не підписувати, тому що вони не погоджуються з форматом, жорстким чи навпаки м'яким. Можуть бути різні причини. Але, як показало перше голосування, власне, голоси в сесійній залі є, при тому з запасом. Інше питання, чому цей законопроект не виноситься на розгляд, тому що, здавалося б, країна кипить. От для нас очевидно протистояння суспільства і Української православної церкви Московського патріархату. І тобто зараз нам потрібно вирішити величезну проблему на майбутнє. От я не хочу бути пафосним, але це питання на сотні років вперед, тому що це вирішення важливого питання. І це питання просто не вирішується, вірніше, воно блокується. І знаєте, що найбільш дивно? Тому що цей законопроект – це ж не просто там авторство депутатів, це урядовий законопроект, на хвилину, який був підготовлений на виконання указу президента України Володимира Зеленського і рішення національної безпеки України, оборони, рішення РНБО. От такого плану законопроекти повинні прийматися просто автоматично. Ну, місяць, півтора, два на розгляд повинні приймати. І тому в мене складається враження, що тут є дві ключові проблеми. Проблема перша – це домовленості з ОПЗЖ. От попри все, от дослідження нашої організації показало, що за підсумками першого півріччя цього року дві групи колишнього ОПЗЖ фактично є неформальним членом коаліції. Тобто вони найчастіше голосують разом із групою «Довіра» за законопроекти, які стають законами. Тут виключно математика. Питання номер два. Я не боюсь і не побоюсь озвучити ще одну версію, дуже неприємну, до речі. Я не виключаю, що цей законопроект відставили на потім для торгів із руським, тому що, власне, питання УПЦ МП озвучувалось як можлива частина переговорів. І тому нам дуже важливо його прийняти. Я не говорю там про те, що завтра все посипеться і так далі, але от я вам скажу як фахівець, який десятки років свого життя займався церковним питанням. Більше ніж 80% духовенства УПЦ МП можуть безперешкодно перейти в Православну церкву України. Ми знімемо напружене питання з порядку денного. Але для цього просто потрібно створити розумний, простий механізм, яким чином церковні осередки можуть перейти. Тому що сьогодні цього механізму просто немає. Якщо в маленькому селі там збирають віряни по там більше ніж 50% жителів села підписів, То в Києві це зробити неможливо. Ну ми ж не зберемо 1,5 мільйона підписів. І тому зараз цей процес фактично загальмувався. А напруження в суспільстві є просто колосальне. Тому і кожен день затягування цієї проблеми цю напруження лише збільшує. Плюс повідомлення СБУ, плюс колаборантська діяльність частини духовенства. Але ми повинні зараз виходити з формули. Понад 80% духовенства безперешкодно можуть перейти. Нам потрібно зняти напругу. Проблема буде в єпископаті. Це буде найбільша проблема, ну, принаймні це питання можна вирішувати в законодавчій площині.
Дозвольте ще одне запитання. Не дуже в нас багато часу залишається, але кілька хвилин все ж таки є про міжнародну геополітику. Тоді хотілося б почути вашої думки. Польща сказала, що не буде збивати російські дрони і ракети над Україною. Точніше, про це сказав генсек НАТО Єнс Столтенберг, що Польща не буде збивати. Нагадаю, просто кількома тижнями раніше розглядалося це питання і можливість того, що Польща буде збивати те, що летить в бік цієї країни. Генсек НАТО пояснює це тим, що НАТО не бере участі в конфлікті і не хоче бути його частиною. Але якщо згадаємо останній рік, який відбувався і в контексті ірано-ізраїльського війни, то НАТО був там частиною конфлікту, коли збивав дрони, які летіли з Ірану на Ізраїль?
Дуже слушне зауваження ваше, але якщо прагматично оцінювати Захід, то колективний Захід завжди буде надобережним. От завжди і Сполучені Штати, і Європа захочуть мати контрольовану війну, яка не вийде за певні рамки. От я говорю цинічні речі, але насправді це...
Угу.
І колективний Захід завжди надзвичайно обережний. От, на жаль, ми просто прораховувались і 22-й рік, і 23-й, коли вважали, що в світі просто відбудеться революція, Захід буде воювати за нас до останнього, поки там не спалим тайгу аж до Владивостока. От не буде цього і ніколи не може бути. І міжнародні інституції, такі як ООН, ми не зможемо дуже швидко реформувати. Ну, так працює система, і на це підуть десятиліття, якщо не більше. І тому, власне, ми зараз бачимо з одного боку позитивний для нас процес, коли міністр закордонних справ Польщі говорить, так, це можливо, наші системи ПВО зможуть захищати українське небо, ну, принаймні частину, де може працювати там на кількасот кілометрів. Це для нас важливо, це в тому числі питання виживання. Але разом з тим колективний Захід робить отакі от кроки назад. Ні, ми не вирішили, ми подумаємо, ми залишаємо варіанти. Ну, от точно так само, як ведуться переговори, от кілька телефонних дзвінків міністра оборони США, міністра оборони Росії. До речі, мене дуже дивують версії, коли там ледь не вказується, що міністр, це пан Буданов озвучив, що міністр оборони Росії західна людина. Ні, в системі Кремля всі люди – це люди Путіна. От він може бути західна людина в тому, що він не п'є водки, а п'є віскі. Оце максимальна західність.
Там, можливо, слухає не Любе, а слухає YouTube. І все, це максимум. А це люди глибоко підконтрольні Путіну, гвинтики системи, але з ними відбувається певний діалог для того, щоб зберегти війну контрольовану, тобто не вийти на формат ядерних ударів, можливо, інших загроз. Ну, Захід працює завжди цинічно.
Пане Олексію, почули вас. На жаль, більше не залишається в нас часу, щоб розгорнути далі це питання, але наступного разу, звісно. Олексій Кошель, голова Комітету виборців України, був з нами на прямому зв'язку.